Щоб стати успішним, не треба чекати ні негативу, ні позитиву. Треба чекати раптовості. Тобто, якщо буде якась раптовість, яку ми не можемо передбачити, і ми не знаємо, чи буде вона доброю, чи буде вона недоброю. І від цього залежить ваше мислення і те, чим вся ситуація закінчиться. Тобто це навіть не очікування, це просто готовність. Готовність до раптового, будь-до чого раптового. І взагалі не треба там, наприклад, чекати натхнення, чекати там ще чогось, чекати, коли у вас буде позитивний настрій, чи коли буде негативний, захочеться щось робити, не захочеться. Людина, яка займається улюбленою справою, яку не змушують працювати, тобто робота їй подобається, вона не помічає ні часу, вона не помічає ні людей, які її оточують. Якщо, наприклад, там, тобто вона хоче, наприклад, її ніхто не дратує, от що я хотіла сказати, цю людину просто ніхто реально не дратує. Ну, реально ви зараз мені скажете, та, таке буває в фільмах, такого не буває в житті. Так, таке буває в фільмах, такого не буває в житті, десь, може, в відсотках 70 не буває в житті, а в 30% або в 20% це є. Тому що люди ці займаються в 20%, не побоюсь цієї цифри, люди займаються справою, яка їм подобається. І от коли ви будете займатися справою, яка вам подобається, а тоді ви не будете очікувати, і ви не будете готуватись ні до позитивного, ні до негативного. От, ви просто будете думати про те, що може бути якась ситуація така незапланована, раптова, але треба до неї бути готовим будь-який час і робити свою справу. І геніальна ідея, от щоб сказати, що, наприклад, як люди стають успішними і як вони дають про себе знати. Тобто в них народжуються геніальні ідеї. Але ж геніальна ідея, вона не народжується сама по собі, вона не згенерується сама по собі і не впаде на вас з неба, правильно? Її ж треба якось почати, з чогось почати, ви ж повинні розуміти, чого ви хочете. От, наприклад, якщо брати, згадувати письменників, будь-яких письменників там, чи творчих особистостей, в них була така проблема білої сторінки, може хто знає. Тобто це така от, ви берете чистий аркуш паперу і починаєте з чогось писати.
Тобто з якогось слова, з якогось речення, з якогось спогаду, або малювати. І коли ви це робите, малюєте або пишете щось, то у вас починає генеруватися якась ідея, вона згенеровується. Ваш мозок вам допомагає, тому що весь всесвіт іде вам назустріч в тому плані, що ви вже почали, тобто у вас вже є, ви вже вирішили проблему білої сторінки, тобто вона вже у вас не біла. І для успішності треба завжди переступати через кліше, не можна жити кліше. Якщо, наприклад, це бізнес або це творчість, ви хочете згенерувати якусь ідею, це прийде на розум, як завжди, як спеціально, знаєте, прийде якесь кліше. От, там щось не вийде, щось там не буде, ще там щось, ну, не вийде, щось у вас не вийде, так? А може бути навпаки, може бути раптове осяяння. А раптовим осяянням не треба довіряти. Тобто це може бути якийсь штамп, це може бути якась думка, яка прийшла вам неочікувано, але треба все це перепровірити, переспати з цим. І однозначно цій думки або негативному кліше, або думці цій не можна довіряти в тому плані, що ви не повинні за неї хапатися. З цим треба завжди переспати. Для того, щоб бути успішним, треба переспати з будь-якою ідеєю, хоч з негативною, хоч з позитивною, хоч з раптовою. І на нові ідеї треба завжди встановлювати якийсь, можна сказати, таку норму, квоту треба встановлювати. Тому що успішна людина, вона мислить нестандартно. Та людина, яка мислить як всі, вона вже неуспішна. Наприклад, тут ви придумали собі, що кожного дня я буду в собі генерувати і записувати 3 якісь нові ідеї, які мені прийдуть в голову. Наприклад, ви як робите декілька днів. Там 3 дні по 3 ідеї. От. І ви не можете більше записувати, тобто у вас такі правила, ніж 3 ідеї. Якщо навіть четверта вам приходить в голову, ви все одно її ні в якому разі не записуєте. Тільки 3 ці ідеї, які ви придумали. Може, вони вам здадуться дивними, може, до вас зайдуть такі негативні кліше, що ви можете отримати провал. Тобто це буде провал, приречені на провал. Але налаштовуйтесь на виконання, налаштовуйтесь на те, що з цього щось вийде, що з цього щось буде добрим. <clears throat> І Запускаємо далі мислення, яке вже починає працювати як креативне мислення. Тобто, якщо ви навчитеся отак от 3 дні по 3 ідеї записувати, які б вам не здавалися, вони там чи нормальні, чи ненормальні, чи приречені на погане, чи тобто на провал, чи вони приречені на успіх, чи навпаки можна чекати успіху, неважливо, ви її записуєте, і у вас починає вироблятися креативне мислення. А креативне мислення – це вже запорука чого? Запорука того, що ви вже не такий, як всі. Тобто все, ви починаєте мислити креативно. А тоді берете після цього завдання, коли ви зробили тричі, по 3 дні по тричі, по 3 ідеї записали, і у вас вже починає розвиватись креативне мислення, ви берете будь-яку ідею, яка вже є в всесвіті, яку ви десь вичитали, і перевертаєте її, повертаєте її в якусь таку звичну для вас. Ви берете для себе незвичну, але повертаєте її якусь таку звичну для вас. І це буде відкривати поступово нові можливості. Або до класичної, наприклад. Ви прочитали не класичну ідею, наприклад, десь там вичитали, а ви її додаєте до класичної. І тут виходить щось новеньке, таке незвичайне. І це для навіщо робиться це? Це робиться для того, щоб приймати нестандартні рішення. А будь-яка успішна людина, вона відрізняється від звичайних людей тим, що вона вміє приймати нестандартні рішення. І ще така успішна людина, вона не боїться виходити за рамки. Тобто, оце те, що я вам говорила, будь-яку ідею, яка вам спала на думку, або ви яку побачили, поверніть її в русло класичної чи не класичної ідеї, поверніть її по-іншому. Навіть коли пізно, все одно записуйте свої ідеї. Наприклад, от є такі люди, які можуть дати відповідь, коли момент уже упущений. Тобто вони дають відповідь пізніше, чим повинні її були дати невчасно. Як до них доходить, знаєте, як я говорю, запізні вже перемикання. Тобто, і ось оці вправи треба робити для того, щоб цього не було, щоб давати дотепну відповідь тоді, коли вона потрібна, тоді, коли вона актуальна, щоб момент не був упущений, щоб не було оцього, знаєте, післярозмовного прикрого почуття, неприємного незадоволення, щоб дійсно воно не втратило свою актуальність.
Що ще тут важливо сказати? Надихайтесь, надихайтесь всім тим, що придумали. Запам'ятайте, в нашому світі немає нічого оригінального. Все колись знаходили, робили, говорили. Немає такої людини зараз, яка б сказала, оце належить тільки мені. Та ні, це вже колись було вже десь. І пам'ятайте це. Просто не треба чужі ідеї видавати за свої. Треба їх доповнювати, удосконалювати, переосмислювати, винаходити щось нове. І тоді ви будете розуміти, що ви дійсно зробили щось корисне. Тобто, і тоді в абсолютно, може, навіть несподіваній галузі, наприклад, при перегляді фільму, і цим ви виробите в собі і критичне мислення, і нестандартне мислення, і вийдете за рамки, і станете успішним. Ось так. Це дуже важливі всі, якщо ви щось не зрозуміли, прислухайтеся.